День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ 5. Сонце, плигаючи хмарами, наче сходами, тікало за горизонт, а на ранок, позіхаючи, з'являлося знову. Дні минали, лісове життя тривало, як завжди, і навіть про те, що хтось планує вирубати частину лісу, більшість звірів встигла призабути. По-перше, поки не зовсім ясно було, з якого саме краю. По-друге, а що ти, будучи косулею чи лисеням, можеш із цим вдіяти? Залишалося хіба чекати й думати, що якось воно буде. Тим часом кучерявчика не покидало його давнє бажання будь-що, бодай у який спосіб навчитися літати, ну бо як іще йому вразити галочку. І позаяк усього, чого міг сам, він уже навчився. Тут не могло обійтися без наставника. Хоч як важко не було це визнати пустотливому кучерявчикові, а з досвідченим вчителем літальна справа мусила би просунутися швидше. Тільки хто б міг стати таким учителем? Якби йому потрібен був учитель гастрономії, він би попросив помогти тата. Якби астрономії, то крота Олега Джоновича. Той хоч і був майже сліпим, а мав такі потужні телескопи, що бачив, як він стверджував, аж до сусідньої галактики. Якби кучерявчикові заманулося накачати собі м'язи і здобути щось незаконним способом, він би звернувся до мачо Білка. Хоча ні, цього б йому точно не захотілося. Але хто б міг навчити більченя літати? До птахів і потикатися не варто було, тільки засміють його, бездзьобого і безкрилого. І от одного ранку, просто за родинним сніданком, його осінило. «Десь же мусить бути на світі білочка-летючка!» – вигукнув кучерявчик. І доки всі оговтувалися, вже спокійніше запевнив. Вона вже прилітала до мене вві сні перед Різдвом, я мушу її знайти. Спершу всі дорослі разом кивнули, а Бігі порснула сміхом. Не летючка, а летяга, задерикувато виправила вона. Отже ж, ото вже точно, що вві сні, бо насправді її ніхто й не бачив. Хоча всі багато чули, для справедливості підняв вказівний палець дідо Білка. А тато навіть бачив по Discovery Channel, додала мама Білка, бо вже бачила, як зашарівся кучерявчик. Ви не розумієте, ледь чутно почав він. Не вигадуй. Бігі щосили наминала зелений салат, котрий ексклюзивно забагала собі на сніданок. До того ж, провадила тітка Білка, ну глянь на нас, хто ми? Правильно, чорні карпатські білки. Бо де ми живемо? Правильно, у Карпатах. А білка-летяга, вона ж, до речі, політуха, живе у листяних лісах Сибіру. Ого, Сибіру! Її туди зіслали, як нашого прадіда. Ні, дурненьке, засміялася мама білка, погладивши кучерявчика по китичках вух.
Вона там народилася, і їй там добре. Просто клімат любить інший. Ну і відстань ти собі можеш уявити, правда ж? Це майже так далеко, як до нашої цьоці в Канаду. Мама білка з любов'ю глянула на портрет поважної білки цьоці Олі, що бозна скільки років жила у канадській еміграції і точно мусила стати вже навіть прабабою Олею. Але для мами білки залишалася завжди такою ж, як на світлині, з гарно викладеними буклями на голові і з хусткою на плечах. Хустка її теж мала китички, але не з шерсті, а з ниточок. Подейкували, що вона колись таємно пробралася на борт велетенського пароплава, що перетнув цілий океан. Ховалася білка у трюмі і за малим, кажуть, не померла була з голоду, коли її випадково врятували корабельні пацюки. Вони у пошуках їжі прогризли якийсь мішок, з якого навсибіч посипалися жирні запашні горіхи. Їх хтось віз собі у вантажі на продаж. Ну, вже що висипалося, то доведеться з'їсти. А сама би тьотя Оля на таке ніколи не наважилася, надто добре була вихована у гімназії. Не дійшовши спільної мови з дорослими, Кучерявчик особливо не засмутився. Завжди вони такі. Спершу сміються, не довіряють, відговорюють. А потім ти принесеш їм найкрасивішу шишку з верхівки. От тоді вже всі чудуються і сусідам розказують, яка у них спритна дитина. І взагалі, Кучерявчик був такий, що чим більше хтось у нього не вірив, тим більше в нього додавалося рішучості зробити щось таке, що переконає скептика у зворотньому. Хай там як, Кучерявчик зробив найголовніше – прийняв рішення «Я знайду тебе!» Подумки пообіцяв він білці летязі, що в його уяві сяяла, усміхалася, підморгувала і привітно махала лапкою.